Чом, чом не прийшов, як ще місяць не зійшов, тоді ж тебе принесло, як сонечко і зійшло, тоді ж тебе принесло, як сонечко і зійшло. Прийди, милий, прехороший, скинь чоботи, прийди босим, щоб підківки не брещали, щоб собаки не гарчали. Щоб собаки не гарчали. Чом, чом не прийшов, як я говорила, а у мене цілу нічку свічечка горіла, а у мене цілу нічку свічечка горіла.